Ви знали, що так звані корисні продукти можуть сповільнювати ваше схуднення на сорок відсотків? І найцікавіше, що вони є в раціоні майже кожного, хто стежить за фігурою. Перше – це знежирений йогурт. Не дивуйтесь, він підвищує рівень цукру в крові не менше, ніж класичний. Чому? Коли прибираєте жир, додаються загусники і прихований цукор. Обирайте йогурт із жирністю два з половиною — п'ять відсотків. Він краще насичує і не викликає стрибків інсуліну. Друге – це мюслі та готові граноли. Їх рекламують як здоровий сніданок, але подивіться на склад. Цукор, мед, сиропи, сухофрукти. У порції може бути до п'яти чайних ложок цукру. Замініть на вівсянку з горіхами та свіжими ягодами. Третє. Фруктові смузі. Здається, що може бути кориснішим, але при подрібленні руйнується клітковина і цукор всмоктується миттєво. У одній порції денна норма фруктози. Додайте до смузі білка та жири, авокадо, творог чи, наприклад, звичайний протеїн. Четверте – це батончики мюслі. Їх позиціонують як корисні снеки, але за кількістю цукру вони не поступаються звичайним печивом. Краще оберіть жменю горіхів або яблуко з мигдалевою пастою. П'яте – це готові салатні заправки без масла. В них повно прихованого цукру, консервантів та підсилювачів смаку. Вони не тільки підвищують апетит, а й заважають засвоювати корисні речовини з овочів. Готуйте простий соус: оливкова олія, лимонний сік або бальзамічний оцет.